Кросфіт з самого ранку.
Доброго ранку.
Дай Боже здоров'я.
Ми ось тут, бачите, ремонтуємо велосипеди далі з попереднього відео ще. А зараз четверта ранку, ми збираємося їхати до Варшави.
Бревет чотириста кілометрів, має бути дуже цікаво. Е, політ нормальний. Зараз, власне, вкидуємо е, сніданок і, і язда.
Це дав Остапу попробувати шавуху з бананом, з горіховою пастою і з гарбузяними е, зернятками. Остап ледве говорить, каже, вже хочу спати, все.
А, чувак. Все. Е, е, то давай переносимо, типу, це.
Як бачите, тут пробиття переднього колеса. А ми на, три, на сороковому кілометрі. Даже ще каву не пили, а вже, коротше, у нас пригоди починаються. Остап, як не в себе качав оцею маленькою помпкою, але нічого, да?
Не будемо коментувати цього. Головне, що.
Що всі живі, цілі, здорові.
Перший підстоп е, п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість, якось так.
Да, п'ятдесят шість.
Км, так як в мене був прокол, е, все правильно, бажано е, мати от таку темку, переходник е, з цього, е, з прести на А В, тобто на шредер. Відповідно, зараз ми докачаємо, бо ручною, ручним насосом, ну таке, аби доїхати тільки. А зараз ми сошно бахнемо п'ять бар, може шість. Так. От, власне. О, давай, п'ятерочку ляпс. І нічого не відбувається. Я жартую, тут тут треба.
Йдемо пити каву. Погнали. Переднє колесо підкачали. п'ять барів. І, власне, Орлен кафе. Костя вже тут.
Ми трошки це ж виїхали, вночі був дощ вечором. І наші велосипеди, я не знаю, чого у Остапа сильно чистіший велосипед, але в мене подивіться який.
Та ні, в мене теж хлам.
Ноги брудні. Остап, ти мені різними дорогами їхали. Ні, але все одно їдеться дуже класно, трошки зараз був такий маленький, може, ранішній кризис, як сказати. Типу, чуть-чуть так не хотілося їхати, щось я такий розумію, що ніби не їде. Але це, але зараз вип'ємо кавусічки і будемо тулити далі. Ми вже проїхали, ну там на лічнику я дивився шістдесят кілометрів.
Так, е, був кризис, бо чого, бо не було кави, погнали. М.
Пройшло півроку, Остап жує далі.
Шикарно. Shimano сто п'ять. А насправді Вілна Кампаньола.
<laughs> Зробив собі флет вайт і ще додатково туди втиснув еспресо єдне. Прям нюхаєш, аж бодрий. А прям п'єш, то прям аж, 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 аж зірочки виходять. Зараз будемо тиснути п'ятдесят кілометрів на годину по-любому.
Але стався fail. Це вже на виїзді з Вроцлава. Отака тема. Rock Bros. Е, по суті, це типа щось подібне, як Raveman має. Тобто вбудований така лампка позиційна, на них кажуть. Аби типа просто вас було видно. Вона ніфіга не. Ну, вночі слабо видно, типа, дорогу, але вона, щоб вас бачили. Непоганий варіант. Вбудований павербанк, каблі, але що сталося правильно? Просто. Просто з серцевиною мені її вирвало. Ну, щось будемо думати. Ну, не, не зараз, а вже по приїзді, а наразі в кишенці.
Так, це ми зараз проїжджаємо Сицов. Це таке містечко, село.
Пригоди шосерські е, номер два.
Я не буду коментувати.
О, Остап трошки розстроївся, того що.
Це остання камера, як тут не розстрою.
Е, так, ну однак виходить, що це не дентки, а, а Остап знайшов кусок скла і нефігового розміру а, в покрі.
Ну от тут можеш ближче зняти. Ну от, власне, причина є, типу, я скло вже, скло вже витягнув. Ну, але, коротше, накидаємо і, бо то, то не діло. Треба найближчий веломагаз камеру ще одну купити, а то й дві.
Вже місце з шавух звільнилося, то можемо туди запихнути <laughs> денки. Так, зараз буде процедура заклеєння. Перед тим обов'язково треба понюхати її, що робить Остап.
Сам, саме так. Є спеціальні латки до камер Т П У, але, але у нас звичайні кам... ці латки, тому буде, буде весело. Ну, будемо пробувати. Напишіть в коментах, <laughs> чи часто ви пробиваєтесь.
Типу, мені один хлопець писав, що він ніколи не пробивається, бо мають бути дуже круті покришки і гарно накачаний, е- гарно накачане колесо, типу, під хорошим тиском. От. Не знаю, чого так, але якось, типа, скло рахує по-інакшому.
Шукаємо веломагаз найближче. І беремо нормальні камери, а не Т П У. Ну, якщо може, може будуть мати Т П У, то може не візьмемо Т П У. Тому поки що так. Тримаємо кулаки, щоб е, латка тримала. І ми доїхали до найближчого веломагазу по камери.
У нас Аліна сьогодні в нас штурман, от, то вона нам буде зараз шукати щось по дорозі, бо зараз сидіти в телефоні немає часу, треба їхати.
Так. Так, ну що, дякуючи нашому, як то правильно, штурман Аліні, вона знайшла веломагаз, вибачте, е, який відкритий о дев'ятій ранку.
Да, штурмана.
Тому ми з Костю накачали на заправці просто на фул. Я не знаю, там певно скільки, скільки шість чи сім бар було.
Качай швиденько. Да.
І робимо спринт до магаза. Магаз вон буквально біля башні. Там видно. Ай, ну що тут сказати? Ну, браковані камери Т П У. Не хочу Т П У.
Але добра новина є така, що, що веломагаз е, вже майже тут. Тому, тому йдемо до веломагазу і беремо запасні камери.
Зараз заїхали в якесь гарненьке таке село. Точніше, хтось заїхав, хтось зайшов. Тут така старенька архітектура. Хотіли, не хотіли, але все-таки заїхали в великий населений пункт. Хоча я всі старався об'їжджати дорогою. От, але, коротше, треба, треба все-таки купити дентки, то ми заїхали. Ось, зараз щось будемо вибирати. Сам процес купівлі та заміни камери ми, на жаль, не зняли, тому що продавець а, і власник магазину виявився дуже недоброзичливим і одразу йому не сподобалося, що ми хотіли самі це замінити. Е, тож ми так з горем пополам з ним домовилися і швиденько зробили свою справу і поїхали далі в дорогу.
Так, ну що, зовсім інше діло. Поміняли ми на камеру звичайну. Ох, ні, ну ясно. Б М В десь може соточку. Е, лежачок тема, іменно на далекій дистанції. Недавно знайомий запитав, чи є сенс ставити, власне, до ста кілометрів. На мою думку, ні, але то вже що кому подобається. Якщо, наприклад, якесь інтенсивне тренування там на ТТшному велі і, ну, типа ви там дуже сильно топите за середню, за циферки, то, то треба.
Політ нормальний. Стараємося тримати тридцять на годину і вгору. Лижемося. Так можна впасти, але все вдалося.
Ми тут вже їдемо добрих, добрих сім годин. От, їхали, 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 доїхали до Праги. Як бачите. Так, ну вже перевалило за двісті. А, скажем, настрій добрий, сили є. Погода трішки спортилась, а сонце сховалось. Так, ми вже проїхали приблизно двісті двадцять кілометрів і вже заїхали на наступну, на наступний стоп. От. Але ми цього разу якось так швиденько тут хвилин п'ятнадцять-двадцять відпочинемо. Не будемо там півчаса сидіти. Я собі взяв отаку каву, Остап собі лише колу.
І батончик.
Да, коло і батончик. О, таке трошки заліпательне, але, блін, нормально їдеться, асфальтик просто супер. Останніх кілометрів, скільки, двадцять п'ять, напевно, прям дуже хороший асфальт. От. Продовжуємо. Зараз, я думаю, до трьохсот ми швиденько доїдемо. Що у нас? трьохсотий кілометр. Передостання кава. Да?
І це не точно, може ще буде одна і ще плюс N плюс одна.
Ще плюс N плюс одна.
Вже е, по вигляді можна побачити, що вже такий чуть-чуть, чуть-чуть змучений, але це нормальна річ. Е, нормальна річ, бо по суті початок сезону. І ми таку типу катку валимо. Там, я, наприклад, робив всередині літа, о, коли вже типу розігрів, форма нормальна. А тут зараз рання весна і фу, давай.
А я таки ніколи не робив.
А зараз ми доїхали вже до мого рекорду. І я почну бити свій рекорд з кожним кілометром. Ой. Ну, але я не такий стомлений, як був тоді на три, на три сотні, тобто мені здається, що зараз це. Ну, плюс дуже класний асфальт, і так трошечки вниз ми їдемо ніби весь час. Тобто зараз прямо котимо дуже класно. Ну да, кава має бути.
То має бути.
Кава.
А.
Ти вже все.
Не, нормально. Можеш трохи.
Три сотні вже. Після трьохсотого кілометра в Остапа розрядився головний ліхтарик, і я йому віддав свій, тому що в мене був запасний Knog, який досить таки успішно освітлював дорогу в складних відрізках, де там були якісь нерівності або ями. Тож, скажімо, на одному ліхтарі ми доїхали до Варшави. Нам лишилося ще їхати скільки? п'ятдесят кілометрів, шістдесят? шістдесят кілометрів. І ми тут думаємо, як ми дожились до такого життя, що ми їдемо чотириста кілометрів в суботу. От, цілу суботу, і ще буде трошки кусочок неділі. Це ми зараз в Варшаві. Бачите, тут собі кабанчики риють. Це земелі. Вони всі різні, гарненькі такі. Ну, типа, чисто, як Остап каже, чиназис.
Добрий, добрий вечір. О, зараз тут можна підзняти файно.
Ну, вони просто, типу, пахають землю і все.
Це ручні.
Це ручні кабанчики.
Це ручні, да.
Все, ми добралися до Марини і Юри. Ви їх бачили в від-, відосах попередніх.
Да.
А як котика звати?
Вілі.
Да, Віллі, я забув.
Передає всім привіт. Дякую. Дякую, що ви були з нами. Без вас ми би вмерли.
Да, ми ледве-ледве все-таки добралися, в кінці трошки тиснули, нас вивела з себе погана дорога в Варшаві.
І це вставлю.
Я думаю, ви бачили. І дякую за перегляд.
До, до нових зустрічей.
Ставте лайки, залишайтесь.